Доброго дня всім! Швидке відео про покупки в АТБ, ну і ще там в одному магазині. І по оцьому осінньому цінопаду тільки 15 жовтня були знижки до 40%. І я взяла і шоколадку, була, правда, чорної вже не було, Міленіум. Була ось така, була біла. Білий не дуже я люблю. Мак червоний ми взяли, згущене молоко ми взяли. Ще звідси ми взяли сардини. Лосось оцей, того лосося вже натурального не було, тільки у томатному соусі. Передостанній оцей сир взяли. Цього було багато, а цього лише дві, то так ззаду, там я його аж достала за іншого товару. І сметану ми взяли. Так, подивимось. Я думаю, що по чеку я піду. Ось такий чек. І цукерки Рошен «Червоний мак». Зверніть увагу, тільки 15 жовтня 2022 року. Буває, дивляться відео, о, коли це такі ціни були, а я кажу кілька місяців тому. Мені вибив цей апарат, вага вибила ціну 253,99. І така ж, відповідно до цієї ціни, була записана вартість. Але на касі пройшло по вартості, по ціні 199,90 і вартість 48,38. Тому тут не лякайтеся. Важливий нюанс. Пакет з ручками одна штука, 20 копійок ще туди входив. Макаронні вироби De Lux. Взяла спагетті. Країна походження Італія. Це взагалі фірма хороша, я її люблю. Якість мені подобається. 500 грамів ці спагетті. Інформація, адреса виробника, країна походження Італія, Італія, екстра, група А з твердої пшениці, дурум, вода питна, без ГМО. Чоловік мене дуже любить спагетті, причому він хоче їх цілими варити. Далі, ну, молоко, своя лінія завжди беру.
А, збиране згущене з цукром. Ось воно, своя лінія. Не збиране, тобто згущене з цукром. 8,5% жиру, 39,40. А, макарони 40 гривень 50 копійок. Вироби макаронні. Це молоко 39,40. Вжити до. Що це тут таке? 09, 20, 11, 09, 22, а це 23 рік. По 06, 23 року. Виробник Первомайськ, Миколаївська область. Так як в баночці коштує 50-55 гривень молоко, і там теж десь така сама приблизно вага. Ні, яка така сама менша, то тут, я думаю, що це вигідно. Далі шоколад Міленіум. Пористий. Ми взяли три таких штучки, білий не брали. Міленіум шоколад, 90 грамів тут його. Треба тепер його заникати десь, щоб не з'їли його одразу. 100 грамів Міленіум, чорний мигдаль і журавлина був по акції. Лише такий був по 25,30. Ну, це не сьогоднішнього дня акція, це, ну, взагалі в ці дні. По 18, здається, число. Сметана 190 грамів, просто квашено, 20% стакан, 17,50. Так, погано тут видно, звичайно, по 11 місяць термін придатності, початок 11 місяця. Це виробник місто Кременчук, Полтавська область. Просто квашено. Взяли. У нас сьогодні є борщ. Але на нашу сім'ю мало. Ну, це я взяла, знаєте, так, це більш така вважається якісна, дорога сметана. А ще взяла ось таку злагоду, взяла одну. От все-таки дивишся, от чого на полицях мало, те люди розібрали, значить, те, <laughs> мабуть, варто того, щоб його розібрати. 20%. Тут додатково просто є плюс 40 грамів. Мається на увазі збільшена маса нетто цього товару в порівнянні зі стандартною позицією 380 грамів. Тобто 420 грамів цієї сметани злагода, зараз я її знайду, коштувала 39,70. Так, ще я взяла Корм. Ось такий Cat and Go з яловичиною. Теж таких залишалося щось 2 чи 3. Вони коштували такі корми, це від своя лінія. Коштували 27,90, там ще були різні з курятиною. Так, виробник. Один партнер in Pet Food, Хунгарія, Угорщина, Hungary, Угорщина. Другий партнер Чеська Республіка. То де тут написано один, де тут написано два? Один, я думаю, що це от той один. По 24 рік термін. Далі. Це для кота, але я думаю, що може і собака буде їсти. Деколи вони один в другого беруть і все добре. Йогурт 800 грамів, Галичина, чорниця 2,2% по 36,90. Знаєте, на що я звернула увагу, що ось тут написані різні міста. І от на цьому конкретно написано Запоріжжя з любов'ю від Галичини. Цікаво так. Типу підтримка, мабуть. Виробник місто Львів. Адреса потужностей місто Радехів, Червоноградський район. Зараз для українців немає окремих я. Хочу, щоб ви побачили. Зараз всі це одне велике ми, і Галичина теж ми. Тому тепер у нас 14 назв про кожний регіон нашої сміливої, неподільної України. Впевнені, що впізнаємо один одного і так, ми ж рідні. А, як гарно! А, 24 по 24 10 місяць. Як вони гарно підтримали. Подобається мені таке. Консерви 230 грамів, банга. Лосось атлантичний був тільки вже у томаті, того розібрали. Ну, він на кілька гривень тут дешевший, той, що у томаті. 41 гривня 90 копійок. Зроблено інгредієнти, що входять до складу, зображено інгредієнти, що входять до складу продукту, тут написано. Склад: лосось атлантичний, коричневе м'ясо лосося, вирощеного в умовах аквакультур Норвегії і Шотландії, 65%. Томатний соус, вода, паста томатна, цукор, олія ріпакова, сіль кухонна, борошно пшеничне, спеції, регулятор кислотності, кислота оцтова, екстракт натуральний перцю болгарського, без ГМО.
Країна походження Латвія. Адреса виробника Латвія теж. Імпортер Дніпро, місто Дніпро. Спробуємо, що то за лосось. По 24 рік. Ну, я не знаю, чи я буду робити от запаси. Зазвичай так консерви беруть на запаси. Ми швидше беремо на той випадок, коли немає часу щось приготувати. Ну, і лосось все-таки в нас отак і сардина не дуже там продається, хоча, можливо, я просто не звертала увагу. Також сардина консерви ми взяли 230 грамів, аквамарин, сардина атлантична бланшована в олії. Дві банки, 41 гривня 60 копійок коштувала одна сардина. Взагалі, якось то я брала сардину, мама моя брала, аквамарин і ще якусь фірму. І ви знаєте, та друга була навіть, як мені здалося, що краща, смачніша, ніж аквамарин, хоча це фірма, якість хороші. Ну. О, хочу щось показати і не хоче фокус ловитись. От. І адреса потужностей: місто Білгород, Дністровський, Одеська область, зроблено в Україні. Дика риба – це риба, що виросла та була виготовлена в умовах дикої природи. Логічно, <laughs> саме тому вона така корисна і смачна. Дика риба. Є навіть QR-код. Якісна олія, відбірна риба, відбірні шматочки. Ну, треба буде подивитися. Терміни по 23 рік. Рік, а який місяць? Ну, і тут теж щось таке. А може, оце терміни по 25-й? Мабуть, по 25-й тут щось. Це якась серія чи що. І ще в мене, ну, молоко. Один пакет вже взяли, бо в нас молоко дуже швидко йде, то до чаю, то до кави, то просто, то до гречки. Молоко 26,90. Сир м'який. De Lux я ще взяла. Якщо чесно, я такого ще сиру не взяла. Для мене це досить дорогий вважається продукт. Оцей вершковий м'який класичний я взяла. Вхопила ще останню от баночку, передостанню. Тут 60%, 60% по 41,90 він був. Зразок сервірування. Це масова частка жиру 60%, 175 грамів. Класичний. Я знаю, люди беруть, я бачила. Ну, ми не брали, бо ми все-таки економимо. А тут раз на акції, то мені захотілося його спробувати.
Так, виробництво Німеччина. Угу. Імпортер місто Дніпро. На замовлення АТБ Маркет. Місто Дніпро. Склад. Сир м'який. Молоко пастеризоване, вершки, культури молочнокислих бактерій, фермент сичужний мікробіального походження. <laughs> Це що? Сіль кухонна, згущувач, гуарова камедь. Фермент. Ви знаєте, як робиться шампанське? Колись нам розказувала вчителька, як робиться шампанське. Це оці бактерії, які там гинуть і виділяють. Тобто вони перед смертю виділяють оцю речовину, і оце от з цієї речовини утворюється разом з цим вином, чи, ну, з виноградним соком утворюється так шампанське. По суті, це є екскременти бактерій. <laughs> Може, це щось подібне? Ну, якісь результати. Це, до речі, правда, це я теж була шокована трошки. І маргарин вершковий. Маргарин вершковий. Особий. 72%. Особий. Тож назвіть особливий. Своя лінія. Коштував 21 гривню 60 копійок, теж акція. Деякі із цих акцій це тільки 15 жовтня 2022 року, а деякі ті, що тривають ще до 18 жовтня. Адреса виробника місто Дніпро. Ну, це для випічки. Є також вже ось такий друкований варіант нових акцій, нових знижок. Може, потім подивимось. Ще ми взяли сардельки м'ясні, михайлівські ковбаси. Вони коштували, ця пачечка мені обійшлася 111 гривень, а взагалі вони коштували 145, здається. Ну і хлібчик, батончик по 21 гривні. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за знижками. Сьогодні, якщо ви подивилися це відео, 15 жовтня можете ще в АТБ сходити, бо акції чудові і деякий товар вже розійшовся. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!